Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде стартер від виробника Jubana Литва з каталожним номером двісті сорок три сімдесят вісімдесят нуль один. Це надійний редукторний агрегат потужністю чотири і п'ять кіловат, двадцять чотири вольти. Оглядаємо пакування. Брендоване пакування від виробника Jubana, чорно-зелене, ми вже не перший раз вам показуємо. Виробник Литва, вказано на упаковці. Бачимо, пломба є. Jubana, двадцять чотири вольта, чотири і п'ять кіловат. Каталожний номер той, що я вам назвав. Відкриваємо. Одразу, поки не забув, якщо гарантійний випадок, без цього паспорта деталь ми не зможемо прийняти, тому її завжди зберігайте. А взагалі-то по Юбані питань немає. Дуже якісні стартера і генератори. Так. Оглядаємо деталь. Знову дублюється Jubana, логотип, двадцять чотири вольта, чотири і п'ять кіловат. Стартер редукторний. По цій частині видно, що є редуктор. Це значить, він потужніший, ніж звичайний тра-, цей стартер. Так. Jubana, підключення. Підключення таке у нас іде. Тут логотип. На кришці вказано Jubana. Тобто це не Китай, це виробник Jubana. Кількість зубів десять зубів. В принципі, в принципі, все. Це є аналогом таких виробників, як БАТЕ білоруський, який не заїжджає на територію України офіційно. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Цей стартер підходить до таких двигунів, як Д двісті сорок, Д двісті сорок три, Д двісті сорок п'ять. Е, Більш детальна інформація про застосування і марки, до яких підходить даний стартер, це М Т З, там ЗІЛ. Більш широко описано буде в карточці товару, посилання буде під цим відео. Ми є платниками П Д В, якщо потрібно виставити рахунок з П Д В, звертайтесь. Дякую за перегляд всім. Гарного дня, до побачення.